Працівники Д Б Р повідомили про підозру російському олігарху Ігору Чуркіну, який організував та заволодів нерухомим майном ЗАТ «Завод комунального транспорту», колишній ВАТ «Львівський автомобільний завод». Дії росіянина призвели до збитків підприємства у понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. У дві тисячі п'ятому році Ігор Чуркін був обраний головою спостережної ради заводу комунального транспорту. Це дозволяло олігарху вчиняти організаційно-розпорядчі функції на підприємстві, у тому числі приймати рішення про відчуження об'єктів нерухомого майна. У дві тисячі восьмому році він організував відчуження восьми об'єктів нерухомого майна колишнього державного підприємства «Львівський автомобільний завод». Їх новими власниками стали його ж комерційні структури. Для проведення оборудки Чуркін надав вказівку підлеглому підробити офіційні фінансові документи. Вони були використані для зняття всіх фінансових обтяжень з об'єктів нерухомого майна, що зекономило гроші олігарху та дозволило фактично вкрасти частину приміщень заводу. Схожу схему російський олігарх повторив у дві тисячі шістнадцятому році. Він організував підробку судового рішення, яке стало підставою створення нібито законних умов для відчуження нерухомого майна заводу на користь його групи підприємств. Сума збитків, завданих ЗАТ «Завод комунального транспорту», становить понад триста шістдесят сім мільйонів гривень. Наразі майно заводу повернуто державі. Росіянину повідомлено про підозру за статтею підроблення та за статтею заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.